Обласна газета «Вісті Придніпров'я» вже у продажу. В черговому номері, який вийшов у четвер, другого листопада, наші журналісти підготували для вас найцікавіші новини життя країни, міста та нашого регіону. першого листопада виповнилося сто сімдесят два роки з дня народження українського поета, письменника, фольклориста, журналіста та мешканця Катеринослава Івана Манжури. Про його особисте життя та творчість читайте в матеріалі нашої кореспондентки. Як змінилася собівартість борщу? Аналітики проаналізували ціни на продукти, що містяться у складі традиційної страви. Детальніше на сторінках газети. В Україні значно зріс рівень бідності. Що ж відбувається із добробутом українців, з'ясовували журналісти «Вістей». Дніпро залишається лідером із підтримки сил оборони. Щотижня місто доправляє на фронт великі партії техніки та автомобілів. Про це в нашому матеріалі. Про основні властивості відомого на ринку України гербіциду та його переваги над конкурентними та генеричними продуктами розкажуть фахівці сільгоспгалузі. Купуйте, а також передплачуйте газету «Вісті Придніпров'я» і читайте із задоволенням.